Кабінет міністрів погодив заяву про звільнення генерального директора національної телекомпанії Зураба Аласанії. Кандидатура нового очільника ще невідома. Призначити його має Державний комітет з питань телебачення і радіомовлення. Однак Аласанія залишається головою комісії з реорганізації НТКУ у суспільний мовник. Разом з ним заяви про звільнення написали також двоє його заступників.
Станом на сьогодні Зураб Григорович є головою комісії з перетворення Національної телекомпанії України в публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія. Що це значить? Відповідно до частини 4 Цивільного кодексу України, з моменту призначення такої комісії з перетворення усі права щодо управління компанії переходять до такої комісії. Це значить, що навіть наказ про звільнення Зураба Григоровича не звільняє його від обов'язку голови комісії з перетворення.
Я був головою комісії по організації, я ж водночас був директором, генеральним директором. Ба більше, є колізія, тому що призначав мені тоді ще Кабмін. А після того компанія перейшла під руку комітету по телебаченню і радіомовленню. Тому нібито вони і звільняти не можуть. І тому сьогодні Кабмін на засіданні своєму уряду, він тільки погодив моє звільнення, яке я написав, а не звільнив. <laughs> Це питання тепер до комітету, коли вони мені відпустять.